Всім привіт! Ми раді, що ви знову завітали на наш канал AJSHOW. Дякуємо всім нашим глядачам за неймовірну підтримку і особливо Олександрі Давиденко за її активну рекламу та найактивнішу участь. Отже, ми продовжуємо нашу нову рубрику «Україномовний Reddit». Платформа для стрімінгу Twitch. Я впевнена, що кожен з вас хоча б один раз завітав туди. Підкажіть, чи ви робите це тому, що хочете слідкувати за своїми улюбленими, популярними стрімерами? Чи, можливо, ви любите шукати ноунеймів з лайвстрімами? Наприклад, наш сьогоднішній герой – фанат пошуку пікантних лайвстрімів. І це зовсім не про соус. Стрімер із Twitch попросив мене підписатися на нього. Мені не варто було цього робити. Це кляте безсоння. Воно мучило мене вже майже півроку. Як би я не втомлювався, заснути було майже неможливо. Тільки ворочався всю ніч, страждав, що б я не пробував. Останнім часом я звик рятуватися відео. Дивився фільми, трансляції чи стріми, поки сон нарешті не звалював мене. Особливо підсів на Twitch. У мене було кілька улюблених стрімерів, що грали в ігри, які мені подобалися. Того вечора все почалося як завжди. Я кілька годин блукав по сайту і близько третьої ночі все ще не міг вирішити, що увімкнути. Останні дні безсоння добивало особливо сильно. За тиждень я майже жодної ночі не спав більше 2 годин. Сонно гортаючи Twitch, я натрапив на одну рекомендовану трансляцію. Канал молодого хлопця. Він просто сидів у кріслі перед комп'ютером. Нічого не робив. Лише втупився в стіл. 0 глядачів. Мені стало його шкода. Так безпорадно він сидів, дивлячись у порожнечу. Я вирішив підтримати його і натиснув «Дивитися». Щойно я зайшов, його очі широко розкрилися, коли він глянув на монітор. «О Боже, нарешті хтось!» – вигукнув він у мікрофон. Я навіть відчув приємне тепло. Виявляється, моя присутність зробила його настільки щасливим. «Будь ласка, не йди, зачекай. Ти мусиш допомогти мені. Я повинен вибратися звідси».
Я насупився. Що за нісенітниця? Може, намагається виманити донат? Та гаразд. Я все ж таки написав у чат, чого він хоче. Дякую. Нарешті, нарешті справжня людина після стількох днів. Я застряг у своїй кімнаті. Ти мусиш якось мені допомогти. Я лише похитав головою. Хлопець грав дуже переконливо. Його благальний, майже відчайдушний вираз обличчя виглядав надто правдоподібно. Як я можу допомогти? Набрав я, зацікавившись. Ну, я ще не певен, але зачекай, не йди, я щось вигадаю. Він почав ритися у своїй кімнаті, ніби шукаючи щось. Я бачив, як коробка перелетіла з одного кінця кімнати в інший. «Ти тут?» – написав я, коли він занадто довго нишпорив у речах. Ледь пролунало повідомлення, він миттю підскочив до комп'ютера. Так, так, я тут. Будь ласка, не йди нікуди. Обіцяю, я щось придумаю. Скажи, котра у тебе година? Я глянув підозріло. Навіщо йому це? Що він? Тягне час? Але навіщо саме? Камера стояла надто далеко, тому я не бачив, чим він займався. Тільки як він без кінця нишпорив у своїх речах, удаючи пошуки. Гадаю, піду, написав я. Не хотів образити його. У хлопця ж не просто нуль підписників. У нього не було навіть жодного глядача, крім мене. Почекай, будь ласка, я майже закінчив. 3:39. Це ж тоді ти вперше написав, правда? Так, зараз 3:43, відповів я. Раптом він підскочив до камери так близько, що його обличчя заповнило весь екран. Виснажені риси, очі з темними колами. Він виглядав так, наче тижнями не виходив із кімнати. Будь ласка, моє єдине бажання – мати одного підписника. Лише одного. Ти зможеш відписатися потім, але підпишись хоча б на мить. Мені стало не по собі. Хлопець був реально дивний, наче не зовсім при собі. Деякий час я просто слухав, як він благав, повторюючи, що це його мрія, сенс життя, що йому це життєво необхідно. Зрештою, я здався. Що поганого може статися, якщо я підпишуся на якогось випадкового стрімера? У гіршому разі відпишуся пізніше.
Щойно я натиснув follow, хлопець закричав. «Так! Нарешті! Чорт забирай, нарешті!» – верескнув він і змахнув усе зі столу. Сміття, камеру, мабуть, і сам комп'ютер. <laughs> «Вибач, але я нарешті вільний!» – заволав він. Я застиг від шоку, спостерігаючи, як він шаленіє від радості, мало не трощачи кімнату. «Нарешті, господи, воля!» – кричав він. І раптом, без попередження, він розчахнув двері своєї кімнати і вискочив геть. Це було останнє, що я побачив. Стрім обірвався. Я сидів, завмерши, втупившись у монітор. Що це до біса було? Хлопець божевільний? Я похитав головою. Краще подивлюся серіал. Підвівся і підійшов до дверей. Може, навіть ковтну снодійне, аби виспатися. Я відчинив двері своєї спальні і завмер. За ними не було виходу. Тільки стіна ніби замурована. На ній напис, глибоко подряпаний, оточений слідами від здертих нігтів. Залиши когось на своєму місці, якщо хочеш вибратися. Хо-хо, Крейвіс. Я виклав це на Reddit, тож хтось хоче зайти на мій стрім? Напевне, у кожного з нас бував епізод, коли ми не хотіли нічого робити. На фоні всього стресу, що зараз панує у нашому житті, дуже складно зібратися. Тому наразі існує величезна кількість застосунків, які допомагають відслідковувати свій час, планувати, стежити, щоб не марнувати жодної хвилини. І ось наш сьогоднішній головний герой теж спробував змінити своє життя. І ось до чого це призвело. Мій застосунок продуктивності фіксує речі, яких я ніколи не робив. Я мав спати, коли це знайшов. Була 2:14 ночі. Я вже годину бездумно гортав стрічку, вкотре обіцяючи собі, що нарешті виправлю свій режим сну. Саме тоді я побачив рекламу. Підвищуйте концентрацію, відстежуйте своє життя, не втратьте жодної хвилини.
Додаток називався Chronicle, і щось у його слогані мене зачепило. Я перепробував купу продуктивних фішок. Time-blocking, bullet journaling, ці планери з милими наліпками. Нічого не працювало. А цей застосунок обіцяв інше. Він стверджував, що може відстежувати мій розклад автоматично, навіть коли я нічого не вношу. Що він знає, чим я займаюся, навіть якщо я йому не кажу. Це звучало занадто добре, щоб бути правдою. Але о другій ночі, напівсонний, я завантажив його. Він відкрився на чорному екрані з одним сяючим запитанням. Ви погоджуєтесь дозволити Chronicle відстежувати ваші дії? Я натиснув «Так». Спочатку все було неймовірно. Коли я прокинувся вранці, Chronicle уже створив таймлайн. З 7:48 по 8:16 – душ. З 8:16 по 8:34 – приготування кави. З 8:34 по 9:42 – гортання стрічки TikTok. Це було моторошно точно. Я нічого не вводив. А він знав, коли я зайшов у душ, скільки часу провів на кухні і навіть статистику згаяного часу в TikTok. Найдивніше, мене це заспокоювало. Наче я більше не плив за течією. Наче за моїм життям спостерігають і все записують. Навіть безглузді проміжки часу раптом набували ваги. Я почав користуватися ним щоденно. Chronicle наповнив моє життя чіткими маленькими записами, і вперше за роки я відчув, що, можливо, більше нічого не марную. Потім сталася перша аномалія. У четвер вночі. Я прокинувся сонний із пересохлим горлом і взяв телефон. Chronicle уже зафіксував. З 11:42 по 1:11 – сон. З 1:11 по 2:07 – стояння біля вікна сусідки. З 2:07 по 6:44 – сон. Я кліпав на екран. Стояння біля вікна сусідки? Моя сусідка Клер – літня жінка. Ми майже не спілкуємося. З якого дива я мав стояти під її вікном о першій ночі?
Я нервово засміявся, вирішив, що це глюк. Може, Chronicle щось неправильно розпізнав. Наприклад, як я встав по воду. Я майже видалив додаток, але якась темна, гнітюча цікавість не дала мені натиснути «Видалити». Натомість я вирішив перевірити. Наступної ночі я залишився не спати навмисне. Сидів за столом із Red Bull, на фоні тихо йшов Netflix, я навмисно не рухався і не чіпав телефон. Близько другої ночі я перевірив Chronicle. З 12:07 по 1:59 перегляд Netflix за столом. З 1:59 по 2:41 стояння біля вікна сусідки. Мене почало нудити. Я не рухався. Я навіть не підходив до дверей. Але Chronicle стверджував, що я 42 хвилини стояв під вікном Клер. Я зачинив двері. Опустив усі жалюзі. Намагався переконати себе, що просто параноїк. У понеділок вранці Клер чекала мене в коридорі. «Ви пізно вночі були на дворі, так?» – запитала вона, насупившись. «Ні», – відповів я. Серце моє калатало. Бо мені здалося... Вона замовкла, похитала головою. Забудьте, вибачте. Вона повернулася до своєї квартири, але її погляд змусив мою шкіру вкритись мурахами. Я відкрив Chronicle. Запис залишався. Чорний текст на білому тлі, вирізблений у реальність. 1:59, 2:41. Стояння біля вікна сусідки. Після цього записи ставали тільки дивнішими. Субота. З 3:12 по 3:47 копання за спільними смітниками. Неділя. З 2:23 по 3:02 спостереження за чиїмось сном. Навіть не сказано за чиїм. Просто за чиїмось. Щоразу я нічого не пам'ятав. Я був у своїй квартирі, спав або сидів за Netflix. Але Chronicle фіксував ці втрачені години з моторошною точністю. Я спробував записати себе вночі камерою телефону. Відео показало мене мирно сплячим у ліжку. Без рухів, без перерв. А Chronicle написав: з 1:44 по 2:19 стояння на краю шосейного мосту.
Я перестав спати. Я сидів без сну, поки в очах не починало двоїтися, боячись, що як тільки я заплющу очі, прокинуся від нового запису, іншого життя, яке я не пам'ятаю. Я став блідніше, очі налилися кров'ю. Кава не допомагала, алкоголь теж. А Хронікл не зупинявся. Він наповнював мої ночі жахами, які я не міг пояснити. З 2:01 по 2:53. Стояння на колінах у парку. Шепіт. З 3:17 по 4:02. Подряпування замкнених дверей у підвалі. З 1:36 по 2:11. Нерухоме стояння на перехресті. Спостереження за машинами. Я показав додаток друзям, у відчаї шукаючи відповідей. Більшість вирішили, що мене розвели, що Chronicle – це якийсь складний ARG чи вірусний маркетинг. Але коли вони спробували завантажити його, у App Store його вже не було. Однієї ночі я зробив помилку. Вирішив піти наперекір додатку. Якщо застосунок знову покаже, що я стою під вікном Клер, я піду туди і доведу, що це фейк. І ось Chronicle зафіксував. З 1:58 по 2:41 стояння біля вікна сусідки. Я схопив куртку і побіг униз. Нічне повітря було холодне. Будинок мовчав. Я підкрався до вікна Клер. Серце калатало. Штори були щільно зачинені, але крізь них просочувалося тьмяне світло її телевізора. І тоді, коли я стояв там, телефон задзищав. З'явився новий запис. 2:12, 2:13. Спостереження за собою. Я застиг. Повільно повернув голову. Через парковку в тіні смітників стояла фігура. Висока, нерухома, у моєму одязі. Вона не рухалася, просто стояла, тримаючи в руці сяючий прямокутник. Телефон знову задзищав. 2:13, 2:14. Усмішка. Обличчя фігури розтягнулося в посмішку, яку я відчув навіть у кістках. Надто широку, надто знаючу.
Я побіг назад, зачинив двері і не виходив до світанку. Це було 3 тижні тому. Відтоді я перепробував усе. Видаляв Chronicle, скидав телефон до заводських налаштувань, купував новий. Нічого не працює. Додаток завжди повертається. Немає іконки. Немає ознак встановлення. Просто з'являється знову, коли я розблоковую екран. І записи стають гіршими. З 3:01 по 3:44. Тренування з ножем. З 4:11 по 4:59. Стояння біля дверей спальні. Спостереження за собою уві сні. З 2:22 по 2:58. Копання знову. Майже готово. Готово до чого? Я не знаю, скільки ще витримаю. Я перестав їсти. Не виходжу з квартири. Друзі перестали навідуватися після того, як я налякав їх своїми розмовами. Але сьогодні вночі... Сьогодні все було інакше. Хронікл зафіксував те, що я не можу ігнорувати. З 1:44 по 2:13. Написання зізнання. 2:13. Зараз. Публікація на Reddit. І поки я друкую ці слова, телефон знову задзижчав. Останній запис світиться на екрані, як напис на надгробку. 2:14. Кінець. Постійно. Чи сподобалася вам історія? Підкажіть, коли ви нас дивитеся? Перед сном? Зранку? Можливо, як їдете в метро на роботу? Чи під час сніданку? І, до речі, ви нас слухаєте чи ще й дивитеся? Чекаємо на ваші відповіді. Якщо ви хочете стати співавтором або розповісти свою історію, пишіть нам на пошту, яку знайдете у описі під цим відео. Будьте в безпеці. Бережіть себе та своїх близьких. З вами були AJSHOW. До нових зустрічей!